Добрий день, слава Україні! Шановні слухачі, продовжуємо вивчення заняття шостого бронювання військовозобов'язаних за органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями на період мобілізації та воєнного часу. Розглянемо друге навчальне питання – порядок бронювання військовозобов'язаних та оформлення відсрочок від призову на військову службу на період мобілізації та воєнний час. Перелік керівних документів, які стосуються вивчення другого питання, аналогічний першому питанню, але звертаю увагу, додатково ще є наказ командувача сухопутних військ Збройних сил України від двадцять третього восьмого дев'ятнадцятого року номер чотириста сімдесят чотири про затвердження методичних рекомендацій Територіальним центром комплектування та соціальної підтримки стосовно організації та ведення обліку підприємств, установ і організацій на території відповід-, відповідних адмінтериторіальних одиниць, які залучаються до виконання мобілізаційних завдань, замовлень в особливий період. Детально про цей наказ ми далі будемо з вами розглядати. Отже, військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню згідно переліками посад і професій, територіальні центри комплектування та соці-, та соціальної підтримки або відповідні органи Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, за місцем розташування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, оформлюється посвідчення про відстрочку від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час та повідомлення про зарахування військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Дані документи відпрацьовуються відповідно до вимог постанови Кабінету Міністрів номер сорок п'ять в редакції дванадцятої. Бланки посвідчень про відстрочку та повідомлень про зарахування військовозобов'язаних на спеціальний облік є бланками спеціального військового обліку військовозобов'язаних, які заброньовані згідно з переліками посад і професій. Такі бланки виготовляються за формою згідно додатком номер три до сорок п'ятої постанови відповідними органами, які здійснюють бронювання військовозобов'язаних.
На слайді є зразок таких бланків, вже заповнених. Відповідно, кожне підприємство, установа, організація, органи державвлади, які здійснюють бронювання своїх військовозобов'язаних, тобто своїх працівників, самостійно виготовляють такі бланки і заповнюють їх при необхідності. Розглянемо порядок подання документів для затвердження повідомлень та посвідчень, які відпрацьовуються для бронювання військовозобов'язаних, відповідно до додатку номер один наказу командувача сухопутних військ Збройних сил України номер чотириста сімдесят чотири. З метою перевірки законності та зберіга-, забезпечення бронювання військовозобов'язаних відповідно до переліків посад і професій, які підлягають бронюванню на період мобілізації та на воєнний час, затверджених розпорядженням Кабінету міністрів України від вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста дев'яносто три Р зі змінами, тобто всі переліки посад і професій затверджені одним оцим розпорядженням. І звертаю увагу, що переліки посад і професій є з обмеженою формою доступу, тобто для службового користування. Тому відповідні посадові особи, відповідальні за ведення військового обліку і бронювання, повинні надати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки наступні документи. І повинні посадові особи вимагати від відповідальних виконавців подання таких звітних документів. Перше. Витяг з наказу керівника підприємства про призначення відповідальної посадової особи за ведення військового обліку та бронювання. Або може бути відповідальна особа тільки за ведення бронювання. Далі. Книгу обліку, передання бланків спеціального військового обліку, військових квитків, тимчасових посвідчень, в подальшому військово-обліковий документ та особових карток. Додаток сьомий до порядку бронювання зі змінами відповідно до постанови Кабінету міністрів номер дванадцять. Заповнені бланки посвідчень про відсрочку від призову на військову службу на період мобілізації та воєнний час і повідомлення про зарахування військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік відповідно до переліку посад і професій.
Після розгляду поданих документів територіальні центри комплектування відповідно затверджують посвідчення та повідомлення, і посвідчення повертається з відповідними документами назад на підприємство, установи, організації. Керівники органів державної влади, інших державних органів місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації з моменту оголошення мобілізації зобов'язані вручити військовозобов'язаних, які заброньовані згідно переліками посад і професій, посвідчення про відсрочку. Такі посвідчення вклеюються у військовий квиток або підклеюються до тимчасового посвідчення. Повідомлення, які були, залишились в територіальних центрах комплектування соціальної підтримки, є підставою для зарахування таких військовозобов'язаних на спеціальний облік. Ті посвідчення, які не були вручені за різними причинами військовозобов'язаним, підлягають здачі в територіальні центри комплектування. Ну і відповідно ті подаються відомості, які були складені про видачу посвідчень про відсрочку відповідним працівникам. Розглянемо з вами порядок бронювання військовозобов'язаних в умовах воєнного стану за вимогами постанови Кабінету Міністрів номер сімдесят шість, якою затверджено порядок бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Також цією постановою визначено порядок та критерії визначення підприємств, установ, організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, і для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань, які утворені відповідно до чинного законодавства. Постановою сімдесят шість визначено, що бронювання військовозобов'язаних зазначені в пункті першого цього порядку, тобто пункт перший цього порядку – це категорії військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Тобто ті самі категорії, які ми з вами розглядали, вони визначені у двадцять п'ятій статті Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Бронювання таких військовозобов'язаних здійснюється згідно з рішенням Міністерства економіки за списками військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, погоджені з Міноборони А військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, за списками, погодженими відповідними органами С Б У або Служби зовнішньої розвідки, в паперовій та електронній формі або ж в електронній формі засобом єдиного державного веб-порталу електронних послуг, відповідно до порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер шістсот п'ятдесят, деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Заброньованим військовозобов'язаним надається відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Не підлягають бронюванню військовозобов'язані, які згідно з законом не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тобто ті військовозобов'язані, які виключені з військового обліку або відповідно до статті двадцять третьої Закону України про підготовку мобілізацію, мають право на відстрочку від призову. В рішенні Міністерства економіки зазначає срок дії відсрочки, який не може перевищувати сроку проведення мобілізації для військовозобов'язаних абзац другий пункту першого порядку, тобто ті військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування. Далі, строку дії контракту, договору на поставку товарів, виконання робіт та надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань, тобто це для військовозобов'язаних абзац третій пункту один. Це ті військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, в установах та організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період. Термін дванадцять місяців для військовозобов'язаних, абзац четвертий пункту один цього порядку. Тобто ті військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Ну і термін е, строк договору контракту або строку, на який і їх обрано, призначено для тих військовозобов'язаних, які відповідно до абзацу п'ятого пункту першого порядку працюють в спеціалізованих установах Організації Об'єднаних Націй, міжнародних судових органах, міжнародних та неурядових організаціях, установах, членом, учасником або спостерігачем яких є Україна, відповідно до укладених міжнародних договорів. Тобто, бачите, термін є, срок проведення мобілізації, бачите, він такий довгий і е, Решта відповідно до визначених термінів. Далі ми з вами розглянемо, яким чином подаються списки і відповідні підзвітні документи. Органами державної влади, інші державні органи подають у Міноборони або Службу безпеки України, Служба зовнішньої розвідки або розвідорган Міноборони для погодження списки за відповідними сферами управління, галузями національної економіки, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами організацій. Список подається в електронній формі засобами порталу «Дія» в разі наявності технічної можливості, відповідно до бронювання засобами єдиного державного веб-порталу або в паперовій, або в електронній формі згідно з додатком номер один, разом з відповідним обґрунтуванням та довідкою про кількість військовозобов'язаних за формою згідно додатком два, достовірність інформації, внесені до додатків один і два, може уточнюватись тим органом, до якого їх подано, шляхом надсилання відповідного запису, запиту і отримання підтверджуючих документів. Форма списку і форма довідки вона встановлена відповідно постанові сімдесят шість. І подається ці документи одночасно. Пунктами чотири, п'ять, шість і сім, вісім, дев'ять постанови Кабінету Міністрів номер сімдесят шість визначено порядок бронювання військовозобов'язаних і їх кількість, терміни розгляду відповідних подань списків, які підлягають бронюванню, які працюють або служать, відповідно в органах державної влади, інших державних органів, Національній поліції, Національному антикорупційному бюро, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державній кримінально-виконавчій службі, Службі судової охорони, судах, Конституційному суді України, Вищій раді правосуддя, Вищій кваліфікаційній комісії суддів України, Д С А, установ системи правосуддя та органах досудового розслідування. Далі, хто працює в органах місцевого самоврядування і підприємствах, установах, організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил. Тобто в цих пунктах відповідними статтями визначено порядок подання списків, порядок подання обґрунтувань, термін розгляду цих списків відповідними вище, вищими органами для кожної відповідної структури і І їх розгляд. Наступний слайд, ви бачите терміни розгляду відповідних документів, списків і довідок по відповідним е, сферам органів державної влади, інших державних органів. Максимальний термін розгляду перевірка списків складає не більше десяти днів. Решта термінів визначені для відповідної перевірки розгляду надсилання зарахування не більше п'яти днів. Тобто десятою статтею, ви бачите, да, максимальний термін розгляду даних списків, тобто погодження Міноборони складає не більше десяти робочих днів з дня їх отримання. Відповідно, за результатами перевірок, списки, які подаються відповідно до десятого цього пункту, наявність відповідних обґрунтувань та погоджень, відповідно при зборі цих всіх документів, Мінекономіки приймає у термін не більше ніж п'ять робочих днів з дня їх складання зазначених списків рішення щодо бронювання військовозобов'язаних, тобто затверджуються відповідні списки. Зазначені в рішенні Мінекономіки про бронювання неправильної інформації про прізвище, ім'я по батькові за наявності, рік року народження, військово-облікової спеціальності, якщо неправильно записано, або профіль, найменування повне або скорочення, або місце знаходження органів державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи організації, неправильно визначено, записано код ЄДРПОУ за наявності, може бути підставою для відмови у зарахуванні такого військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Тобто малейша помарочка є, може бути підставою для того, щоб військовозобов'язаний даний не був заброньований. Одночасно треба враховувати лист начальника Генерального штабу Збройних сил України, в якому визначено перелік дефіцитних, гостродефіцитних спеціальностей для Збройних сил України. Тобто ті спеціальності, якщо є військовозобов'язані, вони не підлягають бронюванню. Тобто цей лист, це треба також враховувати у складанні відповідних списків щодо бронювання військовозобов'язаних.
З метою оформлення військовозобов'язаним відсрочок Мінекономіки надсилає рішення про бронювання військовозобов'язаних, тобто наказ свій, відповідним органам державної влади, іншим державним органам, які подали списки, а також Міноборони, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, розвідорганам Міноборони, Міністерство оборони України, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, розвідорган Міноборони у триденний термін доводить зазначене рішення до відома відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ну і відповідний підрозділ Служби безпеки України або відповідний підрозділ Служби зовнішньої розвідки. Орган державної влади, інший державний орган, орган місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації видає військовозобов'язаному на руки витяг із зазначеним рішенням за формою згідно додатку номер три. Тобто, бачите, зразок витягу з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного. Цей витяг, який завіряється керівником підприємства, установи, організації відповідної, відповідно органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи чи організації, є документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відсрочки. Витяг видається військовозобов'язаному під розпис у відомості видачі бланків спеціального військового обліку, складений за формою відповідно додатку номер чотири. Додаток чотири до постанови сімдесят шостої. В свою чергу, органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, які виписали витяги про бронювання військовозобов'язаного, в п'ятиденний термін з дня видачі таких витягів повинні надіслати в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, де військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, ну, відповідно підрозділу С Б У або Служби зовнішньої розвідки, розвідоргану Міноборони, повідомлення про бронювання військовозобов'язаного за формою згідно з додатком номер п'ять для зарахування його на спеціальний військовий облік. Територіальні центри комплектування, в свою чергу, де військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, так, на підставі рішення про бронювання військовозобов'язаного зараховують таку військовозобов'язану на спеціальний військовий облік. Тобто таке повідомлення підклеюється під облікову карточку військовозобов'язаного, і така облікова карточка переміщається в картотеку спеціального військового обліку. Тобто є підстава для зарахування на спецоблік.
На цьому слайді бачите зразок витягу з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаних, які знаходяться на руках військовозобов'язаних і є, по суті, особистим документом. І справа – це повідомлення про зарахування військовозобов'язаного. Тобто у заброньованих військовозобов'язаних у військово-обліковому документі може бути витяг з наказу Мінекономіки про бронювання або посвідчення про додання відстрочки при мобілізації відповідно зразка, який ми розглянули раніше. Наступне, ми з вами розглянемо критерії і порядок, за якими надається, верніше, якими, за якими визначається підприємства критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності, а також є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань в особливий період. Критерії та порядок, за якими визначаються підприємства, установи, організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також є критично важливими для забезпечення Збройних сил та інших військових формувань в особливий період, визначено відповідними змінами та доповненням постанови Кабінету Міністрів номер сімдесят шість. Бачите, розділено підприємства, які є для забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, і підприємства, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил. Визначення підприємств, установ, організацій здійснюється за такими критеріями. Перше. Загальна сума сплачених податків, зборів, платежів до державного та місцевого бюджету, крім митних платежів, та сума сплаченого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування протягом звітного періоду, податкового періоду, перевищує еквівалент півтора мільйона євро. І це визначається за середньо зваженим офіційним курсом Національного банку України за відповідний звітний період. І підтверджується довідкою контролюючого органу, в якому на обліку перебуває підприємство. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик за звітний податковий період, перевищує еквівалент тридцять два мільйони євро.
Також ця сума підтверджується відповідною довідкою відповідно обслуговуючого банку. Наступний критерій. Підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Перелік такий визначений відповідно постановою Кабінету міністрів номер вісімдесят три від п'ятнадцятого року. Наступне. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальних громад. Такі критерії встановлюються відповідними органами виконавчої влади, іншими державними органами. Наступний критерій. Відсутність заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що підтверджується відповідною довідкою про відсутність заборгованості з платежів, контроль за е, справлянням яких покладення на контролюючі органи або витягом з інформаційної системи органів Д П С щодо статуту роз-, розрахунків платників з бюджетом та цільовими фондами, засвідчено керівником підприємства. Тобто повинні бути, знову ж таки, підтверджуючі документи відповідних державних податкових органів. Далі. Розмір середньої зарплати, заробітної плати застрахованих осіб працівників на підприємстві за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал, ну, який був встановлений в двадцять першому році, тобто до війни, відповідно до даних Держстату, що відповідно підтверджується, знову ж таки, відповідною довідкою, яке подає підприємство. І сьомий критерій: підприємство є резидентом Дія, Дія Сіті. Тобто ці критерії для визначення підприємств, установ, організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Далі. Критерії для підприємств, які є критично важливими для забезпечення потреб, потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, і, відповідно, визначається наступне. Підприємства, установи, організації, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг на платній або безоплатній основі, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил, включені до переліків, які затверджені Міністерством оборони. Далі. Підприємства, установи, організації, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб військових формувань, крім Збройних сил, утворених відповідно до законів України, включені до переліків, затверджені центральними органами виконавчої влади, що здійснюють керівництво цими формуваннями, Служби безпеки України, в інтересах яких вони здійснюють виробництво товарів, виконують роботи, надають послуги.
Юридичні особи приватного права, установчі документи яких визнають, визначають благодійну діяльність в одній або кількох сферах і здійснюють виробництво, закупівлю товарів, виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань. Підприємства, установи, організації, що здійснюють підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації зовнішніх пілотів, операторів безпілотних роботизованих систем та зовнішніх екіпажів безпілотних роботизованих систем. Підприємства, установи та організації, що здійснюють підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації з радіоелектронної боротьби в інтересах сил безпеки та оборони України. Підприємства, установи, організації, що здійснюють підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації з тактичної медицини в інтересах Збройних сил України і критерії визначаються відповідними департаментами Міністерства оборони. Отже, ми з вами розглянули особливості бронювання військовозобов'язаних в умовах воєнного стану відповідно до постанови сімдесят шостої. І таким чином бронювання військовозобов'язаних в умовах воєнного стану здійснюється паралельно за вимогами постанови сорок п'ятої в редакції дванадцятої і відповідно до сімдесят шостої постанови Кабінету Міністрів. Порядок відпрацювання відповідних документів, які надають право на відстрочку військовозобов'язаних, ми з вами розглянули. Дякую за увагу.